Доброго дня, присутні. Хто в ефірі, як мене чути? Ви не можете переписувати? Сподіваюсь, ви мене чуєте. Розпочнемо наше знайомство з Харківським національним університетом повітряних сил імені Івана Кожедуба. Хто вперше про нас дізнався і знаходиться зараз перший раз. Хотілося б всіх привітати з правильним певним вибором нашого університету. Тому почнемо. Як ви бачите на першому слайді, університет здійснює підготовку фахівців не тільки для повітряних сил, як могло б показатись на перший погляд, тому що ми маємо в назві повітряні сили, але ми готуємо для Міністерства оборони, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Державної служби надзвичайних ситуацій України і Служби безпеки України. Готуємо для всіх видів Збройних сил України. Ліцензійні обсяги дозволяють нам здійснювати щорічні набори. Щорічні набори. Ми маємо дванадцять спеціальностей, двадцять дві освітні програми за п'ятдесят трьома спеціалізаціями.
Науково-педагогічний потенціал нашого університету дозволяє здійснювати якісну підготовку фахівців, які вступили до навчання. Ми маємо в своєму складі п'ятдесят шість докторів наук, триста дев'яносто сім кандидатів наук та докторів філософії і велику чисельність лауреатів різних премій, діячів і таке інше. Це говорить про те, що ми даємо високу освіту, яка признається не тільки в Україні, а й на мі-, на міжнародному рівні. Отже, щоб ви розуміли структуру університету, він складається з тих факультетів, які ви повинні обрати, і на які ви можете перейти після мого виступу за посиланнями. Я коротко ознайомлю з факультетами. Перший факультет у нас носить назву льотний. Галузь знань на слайді, спеціальні спеціалізації на слайді. Ну, в двох словах коротенько, це літаки, е, льотчики вертольотів, літаків, штурмана, офіцери бойового управління. І є ще одна цікава спеціальність забезпечення військ, спеціалізація, виховна та соціально-психологічна робота у підрозділу. Тобто це наші е, фахівці морально-психологічного забезпечення. Інженерно-авіаційний факультет носить номер другий в університеті. Готує фахівців, які обслуговують літальні апарати, а також фахівців безпілотних авіаційних комплексів, оперативно-тактичного, оперативного та стратегічного авіаційного обладнання. Третій факультет носить назву зенітних ракетних військ. Це наше П П О, так називаємо велике П П О, яке працює проти авіації. А також в складі цього факультету знаходиться така галузь знань, як електрична інженерія, тобто так звані енергетики. Факультет автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації. Із назви ви розумієте, що ця, цей факультет дуже тісно пов'язаний з комп'ютерами. І назви тут відповідні спеціальності: автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, робототехніка, радіоелектронні системи забезпечення польотів авіації, радіоелектронні системи засобів командних пунктів повітряних сил. Тобто, хто з комп'ютерами на ти, як то кажуть, вам на цей факультет. Він має номер чотири.
Наступний факультет радіотехнічних військ протиповітряної оборони. П'ятий факультет, як то кажуть, в Збройних силах є вуха та очі. Це факультет радіотехнічних військ протиповітряної оборони, готують фахівців автоматизації та електронної комунікації. Також в складі цього факультету є метрологія та інформаційна вимірювальна техніка. Дуже цікава спеціальність. Наступний факультет протиповітряної оборони сухопутних військ. Із назви ви розумієте, що на ньому готують фахівців для сухопутних військ. Це протиповітряна оборона, яка працює в складі сухопутних військ. Тут озброєння, військова техніка, комплекси та системи зенітного озброєння. Тобто є командні спеціальності, інженерні спеціальності. Номер факультету шостий. Наступний факультет сьомий – це післядипломної освіти. Відразу хочу зауважити, що цей факультет на платній основі. Якщо попередні факультети були на безоплатній основі, тобто на державне замовлення, то цей факультет за кошти фізичних осіб. Спеціальності вказані на слайді. Це цивільні спеціальності, які ви можете отримати вищу освіту за цими спеціальностями. Інститут цивільної авіації. Це теж цивільний у нас інститут, наш відокремлений підрозділ. Поцікавтесь, теж цікавий факультет. Тобто ми готуємо не тільки військових фахівців. Військовий коледж сержантського складу. Дуже багато спеціальностей, спеціалізації підготовки. Відмінність цього коледжу, що по випуску е, фахівці отримують військове звання сержант. Тепер взагалі матеріально-технічна база. Ну, <clears throat> перш ніж перейти до подальшого знайомства з нашим університетом, хочу зауважити, що факультети зараз не знаходяться в місті Харків. В зв'язку з ситуацією, яка в, зараз, зараз створена в країні. Ми знаходимося в західних регіонах нашої держави. Кожен факультет майже в окремому місці, в безпековому. Вступ е, у вас буде проходити теж в західному регіоні нашої держави, не в Харкові.
Ну, матеріальна база тут в основному вказана та, що у нас в Харкові, але за півтори роки, які ми знаходимося в регіонах України, ми створили вже бази, відокремлені на інших факультетах, на інших, в інших місцях факультетські свої матеріальні бази. До вашої уваги будуть і лекційні аудиторії, і навчальні класи, і навчальні лабораторії, комп'ютерні класи, лінгвофонні кабінети, мовні лабораторії для вивчення іноземної мови, бібліотеки, стадіони, спортивні майдани і таке інше. Тренажери. Велика чисельність тренажерів є в університеті, яка дозволить вам, перш ніж перейти на, до бойового зразку озброєння, потренуватись, досягнути, як то кажуть, професіоналізму на тренажерах спочатку, а потім тільки допускаєтесь до бойового зразку. Авіація наша знаходиться в одному із західних регіонів України. Є ціла навчальна авіаційна бригада, яка обслуговує, готує до польотів літаки, які використовуються в освітньому процесі. Навчально-тренувальні комплекси зараз розповсюджені по всій Україні, розподілені. Там знаходяться бойові зразки, на які ви пересідаєте після тренажної підготовки і достатньої підготовки. Наступне – спортивна база університету. Спортивна база університету тут показана в, в Харкові, але в кожному місці дислокації факультету є своя спортивна база. Хто займався спортом, він має можливість продовжувати заняття спортом. Е, у нас є безліч секцій, безліч команд і таке інше. І ці команди займають одні з перших місць по Збройним силам України і не тільки, а ще й в Європі. Тому звертаю вашу увагу, хто вважає, що навчання відривається від спорту, він помиляється. Спорт напродовж всього навчання. Крім навчання і спорту, у нас є і культурний відпочинок, у нас є музеї, є художня самодіяльність. Тобто ваші таланти, у нас курсанти, які навчаються, пишуть вірші, твори, виступають, співають, таке інше, ніхто не забороняє цим займатися. Казарми, гуртожитки. Тут ви бачите фотографії в нашому Харкові, але ті місця, які створені в інших місцях дислокації, не гірше за ці фотографії. Всі курсанти зараз, крім першого курсу, та й перший курс можна назвати, проживають в гуртожитках. Це раніше у нас було перший, другий курс в казармах, третій, четвертий в гуртожитках. Всі ви будете проживати по чотири-п'ять осіб в кімнаті, чоловіки окремо, особи жіночої статі окремо. Харчування. Харчування у нас трьохразово, безоплатне. Звертаю вашу увагу, дуже багато питань, скільки я повинен заплатити. У нас і навчання, і харчування, і речове отримання безкоштовне. Більше скажу, що ви будете отримувати грошове забезпечення, яке буде підвищуватись е, залежно від якості вашого навчання. Медичне обслуговування. Фахівці всіх медичних спеціальностей є в університеті. Тому, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, по, по-перше, до, ви, до вступу ви повинні перевірити, щоб не було для вас несподіванка і щоб під час вступу у вас знайдуть якусь хворобу. От, тому раджу всім пройти лікування, перевірку, бо бувають ті хвороби, про які абітурієнт навіть і не підозрював. У нас дуже досконале медичне обслуговування. Тепер перейдемо, які ж у нас є напрями підготовки. У нас є бакалаврська підготовка, магістерська підготовка, яка здійснюється після бакалаврської, і молодший бакалавр, це військовий коледж сержантського складу. А також четверте, це за кошти фізичних та юридичних осіб, те, що я сказав. Вам треба обрати, який напрямок вас цікавить, і далі діяти. Перше, що ви повинні зробити, це здати З Н О або мультипредметний тест. З Н О у нас двадцятий двадцять перший рік приймається, мультипредметний тест двадцять другий двадцять четвертий рік. Предмети, звертаю вашу увагу, бо зачастую приїжджають абітурієнти з не тими предметами, які нам потрібні. Українська мова обов'язковий, сто балів у нас пороговий рівень. І профільні предмети – математика, фізика, історія України. Для різних факультетів свій профіль. Ви бачите скорочення в дужках. Поясню, що це за скорочення. Л Ф – це льотний факультет, ІАФ – інженерно-авіаційний, З Р В – зенітних ракетних військ, АСУ та Н З П А – автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації. Р Т В П П О – це радіотехнічних військ протиповітряної оборони, П П О С В – протиповітряна оборона сухопутних військ. сто балів профільний предмет, то ж саме, як і обов'язковий. Додаткові предмети – це фізика, географія, біологія, хімія або іноземна мова, сто балів.
Тобто три предмети. Військовий коледж сержантського складу відрізняється від інших факультетів двома предметами. Українська мова, математика, фізика, історія України, профіль. Українська мова обов'язковий, як і у нас, теж по сто балів відповідно. Умови ті ж самі: сертифікати З Н О двадцятого та двадцять першого років або результати національного мультипредметного тесту двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Зразу тут е- зупинюсь. Якщо ви з якихось причин не можете здати З Н О або національний мультипредметний тест, мультипредметний тест за місцем свого проживання або тимчасового знаходження, в університеті будуть створені комісії по прийому цих екзаменів. І по прибуттю ви можете скласти ці тести в університеті, ще раз звертаю вашу увагу. Особливості вступу до університету. Крім екзаменів, які вище я перелічив, у вас буде психологічне обстеження, оцінка рівня фізичної підготовки та медичний огляд. Що таке психологічне обстеження? Це здавання тестів на наших психологічних фахівці-, фахівцям, де ви будете визначені придатний, непридатний до військової служби взагалі. Оцінка рівня фізичної підготовки – це складання трьох нормативів. Біг сто метрів, біг три тисячі метрів, підтягування і для осіб жіночої статі комплексна силова вправа. Це віджимання та згинання тулуба. В правилах прийому, який зна-, роз-, розміщений на сайті, до речі, правила прийому двадцять четвертого року ще поки що не затверджено, але я не думаю, що буде відрізнятись дуже від двадцять третього року, тому можете ознайомитись з правилами прийому двадцять третього року. Тепер основні терміни. У нас вступники діляться на дві категорії – військовослужбовці і не військовослужбовці. Хто такі військовослужбовці? Це ті, які проходять зараз службу на посадах, е, рядового та сержантського складу. Не військовослужбовці – це ті, хто закінчує зараз школу. Тому для вступників, які не є військовослужбовцями, треба подати заяву до районного або обласного територіального центру комплектації за місцем проживання. З першого січня можете вже подавати такі заяви. До двадцять п'ятого червня включно. Буває, що ви прибуваєте в територіальний центр комплектування і вам кажуть, нема рознарядки на Харківський національний університет або використані вже.
Тому ви подаєте заяву безпосередньо начальнику університету до п'ятого липня двадцять четвертого року. Військовослужбовці, у них не заява, вони складають рапорти за підпорядкованості. Починають вони цю роботу з першого лютого по перше червня. Якщо у військовослужбовців виникають якісь питання або проблеми з проходженням рапорту, в кінці свого виступу я дам контакти, на які ви можете звертатись, ми підскажемо, як далі вам діяти. Які пільги у нас для тих, хто вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба? По-перше, хочу відзначити, що у нас сто відсотків курсантів, які приходять до випуску, отримують вищу освіту, безплатне проживання, безоплатне харчування, я вже зупинявся на цьому, безоплатне медичне обслуговування, речове майно, тобто форму ви собі не покупаєте, вам все видають. Далі, проїзд до місця проведення відпустки та повернення з неї теж безоплатне. Крім того, ви маєте можливість отримати посвідчення водія теж безоплатно. Далі, у нас є таке поняття, як у вас в школах четверті, у нас є сесії. Посадові оклади за результатами сесії збільшуються. Якщо ви хорошист або відмінник, відповідно двадцять п'ять та п'ятдесят відсотків до грошового утримання ви отримаєте на, на протязі наступного семестру. Далі, курсанти, які навчаються на відмінно, мають можливість отримати, отримати іменні академічні стипендії. Їх дуже багато, я їх не перелічую. Вони складають різні суми, приємні. Гарантії випускників. сто відсотків випускників направляються для подальшого проходження служби на офіцерських посадах. Що це означає? По випуску ви не шукаєте собі роботу, тому що держава дала на вас замовлення. Держава вже під вас посаду підготувала. Ви всі згідно рейтингу висуваєте в ту чи іншу частину. Що таке згідно рейтингу? Перший курсант вибирає собі місце із двадцяти, останній курсант вибирає собі місце, яке залишилось. Так, по-простому. За місцем служби випускники отримують відповідні соціальні пільги та компенсації згідно чинного законодавства. Далі, всі ви будете забезпечувати службовим жильйом, а також можливістю отримати власне житло. Пенсійне забезпечення після двадцяти п'яти років служби на державних засадах теж вам гарантовано. Грошове забезпечення зараз у військовослужбовців майже в два, а то й більше разів вище середньомісячної зарплати в Україні, заробітній платі. Ще хочу зупинити, що жоден курсант під час навчання в зону бойових дій не попадає. Ні на стажування, ні на практики. Ви навчаєтесь в регіонах безпекових.
Контакти університету вказані на останньому слайді. У нас є телефон приймальної комісії, є свій сайт і є електронна адреса електронної пошти. Тому звертайтесь, кому що не зрозуміло. На жаль, я не можу з вами зараз поспілкуватись в чаті, але можете набирати цей телефон. Наші фахівці кваліфіковано нададуть відповідь вам на запитання ваші. У нас нема обмеження е, щодо вступу осіб чоловічої статі, осіб жіночої статі. Тому звертаю увагу, що ми приймаємо як чоловіків, так і жінок. Ніякої різниці для нас немає взагалі, обмежень теж немає. Тому, будь ласка, надавайте заяви, алгоритм визначений. З першого січня вперед до перемоги у вас починається своя боротьба за місце в нашому університеті. Тому бажаю всім успіхів, бажаю всім перемоги. Раді будемо вас бачити в одному із регіонів Західної України. Тому звертаю вашу увагу, що вам надійдуть в останню чергу повідомлення, куди вам їхати. Зараз не задавайте питання, де буде на... здійснений набір, де буде здійснено, здійснюватись екзамени, де ми будемо здавати фізичну підготовку. Ми це скажемо в останній момент у зв'язку з безпековою ситуацією в Україні. Є, звичайно, вимоги до вашої безпеки, тому ми відповідаємо за вас в повному обсягу. Звертаю вашу увагу, що під час вступу ви теж будете забезпечуватись харчуванням, але за власний рахунок. За, на безоплатній основі ви будете харчуватись лише коли станете курсантами. Курсантами. Е, свій час я вичерпав, у мене ще чотири хвилинки залишилось для того, щоб ви могли перейти на е, сторінки факультетів. Там вас чекають фахівці. Нагадую, з першого по шостий це лінійні факультети і військовий коледж сержантського складу. Е, е, посилання є. Посилання ви можете знайти на сторінці, на нашій сторінці, тому звертаю вашу увагу. Звертаю вашу увагу на те, що ви можете перейти за посиланням. Посилання зараз на слайді. І Не обов'язково на один факультет. Ви можете відвідати всі факультети. Задати свої питання, взяти контакти і далі вже триматись той посадової особи, яка вас буде супроводжувати. Ми нікого з вас не бросаємо один на один. Ви будете консультуватись на протязі всього вступу, процесу вступу. Тому ще раз бажаю вам успіхів, мирного нам неба, спокійного дня і спокій... і перемоги. Дякую за увагу. На цьому я закінчую свою трансляцію. Все, да?